Усім привіт! Погода у нас сьогодні не дуже, але хочу показати вам дуже класну двокімнатну квартиру в будинку котеджного типу. Він вже повністю заселений, обжитий. І квартира має просто суперове розташування, всього дві зупинки до центру міста. Ходімо подивимося саму квартиру.
Будинок розташований в ста метрах від Хмельницького шосе біля офісу компанії «Еверест». Двір закритого типу з кодовим замком та автоматичними ворітьми. Квартира знаходиться на середньому поверсі. Вхід в квартиру. Такий просторий коридор квадратної форми. Розведено електрику. Також виконано розводку опалення по всій квартирі. І є тепла підлога. Це у нас кухня. Індивідуальне газове опалення, двохконтурний котел. З кухні є вихід на балкон. Тут найбільша спальня. І є вихід зі спальні на лоджію. Тут санузел суміжний і друга окрема кімната. Всі деталі читайте в описі до відео, перегляди в зручний для вас час.